Зелена вниз буде, червона буде вгору, і все. Чекаємо тридцять секунд. Так, п'ятнадцять секунд. десять секунд. Так, зелена вниз. Зелена новина вниз. До п'ятнадцяти тридцяти двох зайшов вниз. Зелена новина, зайшли вниз. п'ять, чотири, три, два, так, один. шістсот тридцять сім тисяч сюди. Чистими триста штук. Я, короче, побачив, що актив зеленим відскочив вгору. Новина у нас зелена, воно должно йти вниз. У нас перед цим була така сама обманка, короче, і в итоге поняв, що можна добирати. Супер, друзі, тут по-любому в усіх плюс. Це тільки якщо у вас прям інтернет якийсь піздець, то этот самый. Так усі железобетонні. Короче, все. Ідемо на вихідні. Я чекаю, друзі, від вас відгука. Сьогодні купляю шампанське. І я, ну, чесно, слава Богу. Запис екрану я сделав. Все, сейчас все. тринадцятое место в топе, шість тисяч дев'ятсот двадцять вісім доларів. шість тисяч дев'ятсот двадцять вісім доларів чистого профіту з одної сделки. Супер. Боже, друзі, просто кайф. Просто кайф. Я не знаю, у мене аж кров хлинула. У мене сьогодні просто скільки подій в житті відбулося таких. Я сьогодні утром, ви бачили, записував, я сняв дуже велике кількість денег, там у мене покупка була дуже серйозна. Ну, типа, і тут а ще такий подгончик, ну, блядь, я не знаю. Я думаю, що помимо тієї покупочки ще третя машина буде, короче сказати.